Морозильник. Морозильник. Дивимося. Остання хурма, друзі. Так, сьогодні у нас третє липня. Дивимося останню хурму. Так. Нікітьська бордова. Більше немає. третє липня з прошлого, з того року. Ідемо дивитися дерева цього сорту. Хурма Нікітська бордова. третє липня. Ми знаходимося в середній Україні в найофігеннішому хурмовому саду в Україні у Степана Михайловича Данило. Дивимося хурму Нікітська бордова. Е, найсолодша хурма, яка таки є в саду. Щоправда, я не роблю саженці її, роблю тільки саженці, виготовляю одного сорту. Це сорт називається Дар Софіївки. Все решта можете придбати, купити черенками, зробити самостійне щеплення різних сортів. А їх в мене дуже багато, я навіть не знаю, не пам'ятаю, скільки треба дивитися по записах. І так, Нікітська бордова. Вирощуються дерева методом Під назвою Тризуб. Тризуб, значить, декілька стволів. Не так, як ви звикли бачити інші дерева. Це хурма. Навкруги багато різних сортів хурми. І торгую врожаєм поштою по всій Україні хурмою і зізіфусом восени. Це все хурма, що ми бачимо навкруги. Кому потрібно черенки для щеплення, заказуйте, заказуйте зараз до середини серпня і взимку навесні. І проводяться всілякі експерименти. Особисто це дерево, що ми спостерігаємо, і два роки поспіль вносилася сіль, сіль, кам'яна сіль, кухонна, і по пів кілограма на дерево. Тут два дерева, одна Нікітьська бордова, інше дерево. У нас запилювач, ну, Новокаховський. Дуже цікаве, дуже цікаве дерево. Зараз покажу якісь плоди. Ось, друзі, це запилювач. Більше ста грам ваги. Я вам торік показував. І запилювач Новокаховський, плодоносячий. Покажу ще в цьому році восени. І так під ці два дерева два роки поспіль вносилася, вносилася сіль по пів кілограма на дерево. Результат, як ви бачите, відмінний. Поки що випробую я. Рекомендувати не можу нікому. Так, хто проти цього, нехай йде взад. Ось бачимо. Середня Україна. Вирощуйте хурму.
Я не жалкую, що я зробив ставку, ставку на хурму в своєму саду, тому що я добре заробляю на врожаї. Восени відправляю врожай по всій Україні, новою поштою заказуйте. Дерева не поливаються, все вирощується без поливу. Поливається лише під час посадки. Хвороб, ну, скажімо, майже немає ніяких, не потрібно захищати дерева від шкідників та хвороб. Росте саме. Хто прагне висадити в себе багато дерев хурми, дешево і багато, звертайтеся узимку за насінням для підщепи. Також буде підщепа в контейнерах і з відкритою кореневою системою. Живці теж в мене різних сортів. І крупняк, і хурма віргінська. Все найкращі сорти. А це, друзі, ваші саджанці Дар Софіївки. Ось приблизно в такому стані вони, плюс-мінус. Хто заказував, оплачував, саджанці є. Звісно, не всім відразу зможу відправити. Ось дивіться, ось таке якісне, дуже якісне щеплення. Ось такі дуже якісні саджанці. Викопую в день відправки. Пошта поруч, відкопую. В цей же день відправляю. Ви отримуєте. І відразу в той же день висаджуєте. Буде мітка на саджанці, маркером мітка. І по ту мітку потрібно буде заглибити. Відповідаю я, за все відповідаю я. Ви робите так, як я кажу, і отримуєте відмінні рослини, такі, як в мене. Нікого не слухайте. Нікого не слухайте, і тоді у вас буде все відмінно. Ось, очікуйте на свої саджанці.
А це наші останні плоди з морозилки. Доведеться деякий, деякий час залишитися без хурми на декілька місяців. І думаю, що я витерплю. Не забувайте класти лайки, друзі, і ви дізнаєтеся дуже багато цікавого. І коли буде можливість, зараз випробуємо, випробую. Так, хто кладе лайки, у того обов'язково все получиться.